Ми вас вітаємо. До нас в клініку звернулася Ніна Олександрівна. Скажіть, будь ласка, звідки ви до нас приїхали?
Я приїхала з Харківщини.
З Харківщини. Ми Ніні Олександрівні виконали оперативне втручання стосовно нетримання сечі, і вона сьогодні вже від'їжджає додому. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте вже на другий день?
Ви знаєте, сказати, що я задоволена, це майже нічого не сказати. Я дуже задоволена. Я на сьогоднішній день навіть наче інше життя у мене з'явилося.
Ви бачите, як вас погода гарно зустрічає?
<laughs> Гарна погода, і сподіваюся, що воно так і надалі буде. Ну, я вражена професіоналізмом, перш за все, і Степана Степановича, і Віталія Ілліча, який ну, просто не відходив.
Ілліча,
Я була важка пацієнтка, вони біля мене там чаклували, чаклували довгий період. Ну, і сьогоднішній вранці Віталій Ілліч і Степан Степанович швиденько до мене в палату. Ну, а дівчата, я дуже задоволена медсестрами. Тому що на протязі всього чергування вони, ну, як метелики, бігають, питають, надають допомогу. І в мене ще й складнощі тут, от я приїхала з переломаною рукою. А мені
Але бачите, для нас немає ніяких перешкод.
Немає перешкод, я так хвилювалась, так хвилювалась, за 2 неділі до цього зламала руку. Ну, все це обійшлося, і ну, я просто, дай Бог всім здоров'я, витримки, а не залишайтесь на такому, буду пропагувати вашу клініку. У мене вже дві пацієнтки, мабуть, будуть до вас в скорому часі приїжджати.
Чекаємо.
Я вже сьогодні подзвонилася, бо питали, як, що, не дивлячись на те, що дорога далека. Головне вибрати професіонала.
Ми вам дякуємо, що ви саме нам довірилися.
Так.
Давно нас шукали?
Я, ну, півроку.
Півроку.
Півроку я вас чекала. Я була в березні по гостьовій у вашому місті. І, значить, зайшла в інтернет. Хто б міг мені таку причину вирішити? І, значить, у Ужгороді є клініка Біляка Степана Степановича. Я приїхала на прийом, Степан Степанович запропонував, що можна зразу все це. Але я була не готова фізично, літо попереду, Значить, напруга, і городи, і думаю, ні, на осінь. І дякувати і Аліночки, вона мене супроводжувала, я їй дзвонила не один раз, викликали мене сюди. Ну, я задоволена. Задоволена і той, хто може буде чути мене, бачити, я вам чесно скажу, ніхто мене не настраює на це, значить, щоб я там пропагувала. Я від щирого серця, значить, пропагую цей заклад. І не дивіться, скільки вам років, життя продовжується і жити хочеться комфортно.
Бачите? Тому не бійтесь, Ніколи нічого.
Не бійтесь. Не бійтесь ніколи нічого.
Ми вам дуже дякуємо за такий теплий відгук. Я вас готова обняти. <laughs> Дуже вам дякуємо. Дуже вам дякуємо.
Дякую.
Якщо будуть якісь питання у вас виникати, ми будемо на зв'язку з вами.
Ну, да, да, тепер ми ж уже як рідні <laughs> будемо.
Добре? По-іншому.